Геніальність чи невдача? Все закладається в твоєму дитинстві. Чому єврейські мами виховують успішних дітей? Вони не критикують, а програмують їхній мозок на перемогу. Вони повторюють їм: ти найкращий, ти геніальний, ти створений для великого. І навіть якщо це не так у моменті, мозок дитини сприймає це як істину. А тепер згадай, як виховують дітей у багатьох наших сім'ях. Ти дурний, з тебе нічого не вийде, руки не з того місця виросли. Це теж програма. І вона запускається в підсвідомості як вірус, який потім знищує віру в себе на все життя. Висновок. Ти або програмуєш свою дитину на успіх, або несвідомо.